Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні п'ятнадцяте листопада, осінь добігає кінця. Ми приїхали на дачу і в цьому відео хочу подивитись разом з вами, що відбувається на нашій дачі прямо зараз. Також поріжемо трав'янисту півонію, подивимось на молоду капусту, яка, на жаль, не встигає вирости. Ну що, пішли? Погода на дворі вже справжня пізня осіння, температури вночі знижуються до нуля і нижче. Прямо зараз температура плюс чотири градуси. Переважна більшість листопадних дерев листя вже скинули. Не стали ми обрізати ось цю волотисту гортензію Pink and Rose, тому що дуже чудові на неї ось такі відквітнувші суцвіття. Хай радують нас своєю красою і взимку. Навесні ми ці пагони обріжемо і проведемо потрібне формування. Смарагди будуть радувати своєю зеленню нас всю зиму. І хотів показати вам лохину, яка перефарбовується на червоний колір. Це красиво виглядає на зеленому газоні. Ось такі червоні кущики. Давайте подивимось поближче. Звісно, незабаром листя лохина також скине, але поки є можливість на це дивитись і радіти такій природній красі. Не поспішає скидати листя дуболисна гортензія. Ми розраховували, що все ж таки восени вона буде більш красиво виглядати, але дуже повільно вона змінює колір листів. Дивує ось цей персик, ми його висаджували навесні, думали, що він скине листя одним з перших, але ні, таке відчуття, що цей персик у нас відноситься до вічно зелених рослин. Дивіться, насичений зелений колір, дуже він так потужно ще виглядає. Клумби з тюльпанами чекають свого часу, висаджували ми їх нещодавно, і я показував, як це відбувалося. Хто не бачив, ось коротенький фрагмент.
Body real nice, I'm a centerfold. Make him take me to the mall and cop ten of those. I don't want your man, I ain't in the hoes. Got a big ass, real soft like a dinner roll. Yeah, I know you like that. He just sent a D M, I don't write back. Bitches think I wanna be him, it ain't like that. This little kitty got some grip, yeah, bite back. Riding big B's with a nigga from the six. Pussy got a slow leak, so you know it got him wet. Asking who the fuck is Nina, mean he got it on his hip. I ain't gotta go get it, cause I been having shit.
Якщо ви ще не висадили тюльпани або хочете розширити тюльпанові квітники, зробити це ще не пізно. Ми одного разу висаджували тюльпани навіть під сніг в грудні. Головне, щоб не була промерзла земля. До речі, зараз відбувається великий розпродаж чудових цибулин тюльпанів з Голландії.
І якщо схочете придбати цибулини красивих тюльпанів по великих знижках, я посилання на інтернет-магазин Florium залишу в описі під цим відео. І додатково по промокоду «Нашадача» для вас буде окрема знижка мінус десять відсотків на всі рослини, які ви там замовите по цьому посиланню. А ми пішли далі. Ось півонія, яку ми зараз з вами будемо обрізати. В цьому році вона чудово квітувала. В самої обрізці півонії немає нічого складного. Залишаємо три-п'ять сантиметрів над поверхнею ґрунту. Ось таким чином. Коли краще за все проводити обрізку? Коли листя вже пожовкне, почне трішки підсихати. Це буде ознакою того, що воно вже не виконує свої функції, не живить кореневу систему півонії. Обрізали, чи варто прикривати обрізану півонію? Якщо це молода рослина, яку нещодавно висадили, то можна трішки прикрити. А якщо це вже рослина не першорічна, то в принципі прикривати півонію потреби немає, тому що вона холодостійка. Звісно, якщо буде малосніжна зима і температура буде знижуватись нижче, ніж двадцять п'ять градусів з позначкою мінус, тоді треба також прикрити. Все обрізали, це винесемо на компост, але давайте ще подивимося, як виглядає півонія деревоподібна. Є у нас два чудових кущики деревоподібної півонії, вони цього літа квітували. Ось коротенько-коротенько, як це відбувалося. Дуже красиві квіти і дуже я люблю деревоподібні. Щоб побачити повне їх цвітіння у всій красі, як то кажуть, ну це повинно пройти років п'ять. Поки молоді, вони квітують, ну, не дуже.
Все це залишаємо і чекаємо цвітіння на наступний рік. Листя самі по собі попадають, коли прийде час. Ось так виглядає деревоподібна півонія на середину листопада. І ось другий кущик. Ось ця півонія у нас квітувала жовтим кольором. Також дуже-дуже красиво. І давайте, друзі, якщо ми вже тут, треба обрізати аспарагус. Це спаржа, яку ми висаджували навесні. І наступному році, наступною весною, ми вже будемо дивитись і різати перші пагани спаржі. Взагалі спаржа — це надзвичайно цікава рослина, поки вона не дуже популярна у нас, але вона корисна, вона, ну, з комерційної точки зору її доволі вигідно вирощувати. Обрізаємо, коли листя вже пожовтіє і також перестає виконувати свою роль. Дехто залишає ось ці чудові стебла до весни, поки вони висохнуть, але ми цього робити не будемо. У нас є час, є бажання обрізати їх прямо зараз. Ось така чудова рослина. Друзі, хто ще не вирощував спаржу, доєднуйтесь. Ось ми усього вирощуємо два кущики. Вони не займають багато місця у нас, але результат, ну, будемо дивитись разом з вами. Ось все, що залишилося, обрізаємо. По типу трав'янистої півонії все це робимо. І ось такі чудові віники зараз віднесемо на компост. І нарешті давайте подивимось на молоду капусту. Я показував її нещодавно, але це ось зараз вже останні терміни, коли її, на мій погляд, можна тримати, тому що далі буде тільки холоднішати. Частина росте під таким укриттям. Ну що, друзі, запізно ми посіяли, звісно, сіяли в серпні, в другій половині, і ось станом на п'ятнадцяте листопада Ось так виглядають рослинки. Тільки-тільки вони починають крутити. Треба сіяти на осіннє вирощування, як ми раніше і сіяли. Наприкінці липня, десь двадцять восьмого липня ми сіяли минулі роки, і у нас чудово капуста молода встигала вирости до холодів. Під цим укриттям у вигляді такої міні-парничка ось так рослинки виглядають. І давайте подивимося, як виглядають рослинки під укриттям просто спанбондом. Ну, ось так примітивно це зроблено, там цеглинками придавили. Тут взагалі вона і хворіти ще почала. Немає навіть сенсу чого чекати. Ось саме з цих рослинок. Якщо ось ті рослинки ще можна тут щось подумати, потримати, то тут будемо зараз виривати це все. Зробити це не важко. Ось таким чином і будемо позбуватись. Звісно, шкода, що не встигла вона. Було все ж таки, ми витратили певний час, певні свої зусилля по вирощуванню. Сіяли, вирощували розсаду, поливали і потім висаджували, доглядали. Але, як бачимо, не завжди вдається те, що планується. Нічого страшного, треба до цього відноситись, як би то філософськи. Сьогодні не вийшло, обов'язково вийде наступного разу. А ось те, що не вийшло, це досвід, наш досвід. Досвід, він іноді дуже багато коштує. Ось і все. Прибрали, зараз, звісно, винесемо на компостну купу і підготуємо землю, ґрунт цієї грядці до наступного сезону. Ось що хотів розповісти в цьому відео. А для тих глядачів, хто вперше бачить такий формат відео на моєму каналі, хочу ще раз нагадати, що влогові відео – це відео за те, чим живе наша дача, що ми на неї робимо, що плануємо робити, і взагалі це спілкування з вами. Такі відео, вони більш відпочинкові, щоб я показував, розповідав, а ви дивились і трішки відпочивали. На цьому відео завершую. Дякую за увагу, друзі. Бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.